Утеплити свою квартиру хмельничани можуть більш ніж в половину дешевше. Додаткові сантиметри для одного житлового будинку на дев'ять поверхів коштуватимуть до півтора мільйона гривень. Згідно програми енергоефективності, частину витрат на такі заходи компенсує міський бюджет. На відшкодування можуть розраховувати мешканці багатоповерхівок, які належать до О С Б Б або обслуговуються місцевими ЖЕКами.
Для О С Б Б е, розроблена програма сімдесят на тридцять. Це означає, що сімдесят відсотків витрат на е, самоутеплення, це і матеріали, і робота, е, виплачується за кошти бюджету міста. тридцять відсотків вже виплачує е, с- сам будинок. ЖЕКи оплачують п'ятдесят на п'ятдесят.
Цьогоріч на утеплюючі роботи в міській казні приберегли три з половиною мільйони гривень. Першими на теплі заощадять мешканці дев'ятиповерхівки, що на вулиці Бандери, дев'ять. Частину енергозберігаючих робіт тут вже виконали. Загалом в міськвиконкомі прийняли майже двадцять заяв на участь в програмі. Важлива умова енергоощадної співпраці – городяни самі шукають підрядників та звертаються вже з готовою проектно-кошторисною документацією. Згода на участь в програмі з боку мешканців багатоповерхівок має бути стовідсотковою. Виключення власники вже утеплених квартир.
Товщина е, шару е, покрівельного повинна бути не менше десяти сантиметрів. Якщо утеплення в них є, е, включає всі десять сантиметрів, вони не платять. Якщо там менше, ніж десять сантиметрів, то е, за рахунок цієї програми доутепляється. І відповідно розрахунок е, с- сплати кожного за е, там, дольову участь е, в цій програмі, вона зменшується на е, ту частину матеріалів, яка додається.
Зекономити на енергозбереженні хмельничани можуть ще й за рахунок загальнодержавної програми повернення коштів на утеплення. Зокрема, це стосується тих об'єднань співвласників багатоповерхових будинків, які утеплюватимуть помешкання в кредит.
Йде повернення від сорока до сімдесяти відсотків від е, суми кредиту, якщо береться кредит на дані роботи. На плечі самих громадян з даного будинку падає, ну, відсотків п'ятнадцять з повністю з вартістю цих робіт. Плюс е, міськвиконком застосовує ще одну програму повернення відсоткової ставки е, у розмірі п'ятнадцять відсотків від е, ставки е, кредиту. Людина в місяць повинна погашати кредит е, у розмірі сто гривень.
До кінця року в міськвиконкомі планують допомогти утеплити принаймні ще три будинки. Також програмою енергозбереження передбачена заміна вікон в під'їздах на енергоефективні, встановлення індивідуальних теплових лічильників, утеплення під'їздів та дахів.